На Київщині інспектують якість відновлених будинків, що постраждали внаслідок російської агресії. Перевірки показали, недоліків у роботі підрядників чимало. Їм дають шанс виправитись або ж розривають договір. На одній з таких перевірок була наша Соня Григорчук.
Встановлюють вікна і утеплюють фасади. На Київщині продовжують відновлювати будинки, пошкоджені росіянами. Для того, щоб впевнитись, що ремонт якісний і довговічний, споруди оглядає спеціальна комісія. Це будинок на вулиці Ярославській в Ірпені. Його на початку повномасштабного вторгнення пошкодили росіяни.
Прилетіла на дах і в другий під'їзд пошкоджено було квартиру.
Ольга каже, у дощову погоду у будинку протікали під'їзди, а коли будівлю почали відновлювати, під час злив почало підтоплювати квартири.
Бачите, почало все звідси. Ну, почало з щитової, потім сюди, потім у нас коридор, кладова і ванна та туалет.
Місцеві жителі сказали, що у зв'язку з тим, що криша не зроблена, протікають квартири.
Комісія до цього будинку навідується уже вдруге. Під час першого візиту з'ясували, будівельники затягнули з ремонтом, тож коли зняли дах, не врахували зміни сезону.
Підрядна організація зобов'язалась е, зробити, компенсувати, повністю зробити ремонт місцевим жителям. І місцеві жителі разом зі мною, з нашою комісією, дали один тиждень на виправлення цієї ситуації.
Комісія приїжджала нам і підрядник нам пообіцяв зробити нам електрику, нам електрику зробили. Ось таку поверхностну, бачите. В ході затоплення ось можна подивитися, це ось, бачите, пліснява вже йде. Ось. Воно вже все відпадає в нас. Будемо надіятися, що підрядник все ж таки, як і обіцяв, зробить нам ремонт.
Нині комісія перевіряє, чи виправили робітники помилки.
Вони вийшли на повноцінний графік виконання робіт.
Тобто не будете змінювати підрядника?
Ні.
Окрім представників обласної військової адміністрації, будівлю оглядають правоохоронці, електрики, службовці держпраці і фахівці з технагляду. Основні зауваження – якість робіт, терміни їх виконання, кількість працівників та безпека їхньої праці.
А так загалом скільки працює? В середньому.
Зараз будемо при, ну, десь тридцять п'ять.
Ну, плюс-мінус сорок чоловік у нас є в графіку.
Ну, десь вони, якщо будуть тримати таку кількість людей, тридцять п'ять сорок, то вони будуть
Будуть тримати графік?
Там ми більше будемо брати.
Наразі комісія перевірила понад двадцять споруд – житлові будинки, а також дитячий садочок та школу.
У нас план – це п'ятдесят шість об'єктів відбудови, які відбудовуються відповідно до урядової програми за кошти Фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
Очільник адміністрації додає, згодом хочуть оглянути ще вісімнадцять багатоповерхівок, які відновлюють за кошти платформи «Юнайтед двадцять чотири». Соня Григорчук, Сергій Кисельов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.